Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
І Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні дозвольте привітати вас із великим святом, святом великого святого угодника Божого, святителя і Миколая Мирлікійського чудотворця. Його ми світлу пам'ять сьогодні творимо, молитовно згадуючи Його святе ім'я і дякуючи Богові, який дивний у святих своїх. Дійсно, диву дивуєшся сьогодні, перебуваючи в двадцять першому столітті, як то ми до сьогодні згадуємо людину, яка жила в четвертому столітті, і так догодила Господу Богу, що Господь обдарував його такою великою благодаттю, що і до сьогодні він до багатьох поспішає на допомогу, щоб допомогти у горі, у нещасті, у хворобі і всяких негараздах він спішить на допомогу. Так, Господь обдаровує своїх угодників Божих такими великими дарами чудотворіння. Але як же це стається, коли ж Господь Бог так відвідує слуг своїх? І ми пам'ятаємо слова Господні, що Господь промовляє до кожного з нас, що по вірі вашій дасться вам. Яку ж треба мати віру, довіру до Господа, щоб отримати такі великі чудеса і, чу-, і такі великі дари? Адже Господь Бог кожному з нас дає всім свою благодать. Але ми розуміємо, дорогі браті і сестри, як Господь каже, що не кожен вмо-, може вмістити те, що Господь дає. Тому людина дуже часто не приймає отих подарунків від Господа і не використовує їх як належить. А Господь благодаттю своєю не обділяє нікого, бо як сонце сходить на всіх, і на праведних, і на грішних, так і благодать Господня проливається. Але не кожен може вмістити, бо хто заражений хворобою гріха і беззаконня, той не може прийняти нічого світлого і святого, той не може прийняти благодаті Божої. Отже, якою основною причиною, коли в нас буде благодать Господня, яка буде діяти в нас? Це причина нашого з вами покаяння.
Святого е, угодника Божого Миколая назвали так батьки Миколай, що означає переможець народів. Вони хотіли, щоб він, напевно, був полководцем великим і перемагав народи силою зброї, але ні. Він силою віри своєї і силою любові до Господа і до ближніх перемагає народи. Але перше, ніж перемагати ось цією силою віри своєї, він переміг сам себе. Тому що Господь сьогодні нас повертає до того, що ми слухали у Святому Євангелію, як на нагірній проповіді Господь промовляє слова до всіх, які приходили до Нього слухати Слово Його і ісцілятись від недуг своїх. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, що перше треба почути Слово Боже, іти за Господом, щоб Його слухати і виконувати Його святі повеління. І також бажати ісцілитися від недуг своїх. Ми скажемо, а якщо я здоровий, від чого мені зцілятися? І тут Господь до нас промовляє оці слова євангельської правди, що ми тільки тоді будемо здоровими, коли очистимося від гріха і беззаконня нашого. Бо це сама головна наша біда і сама головна наша хвороба, котра турбує кожного з нас. І Господь один, Ісус Христос, може нас врятувати від тієї страшної хвороби, від гріха і від наслідків Його, від смерті лютої. Тому і говорить до всіх нас: прийдіть до мене, всі струджені і стурбовані, я заспокою вас. Я дарую, дарую вам благодать святу, яка буде вам допомагати боротися з гріхами. Я не очищаю вас, але тільки дарую вам благодать, щоб ви самі очистилися, бо ви маєте від мене ось цю силу, силу свого духу, ви маєте від мене силу, яку я дав вам кожному, силу волі своєї. І це є образ і подоба моя. І ви повинні проявляти ось цю силу в житті. І так, дорогі браті і сестри, жив святий Миколай. Він перше поборов сам себе, він перше переміг оті гріхи і беззаконня, які були в ньому, і пізніше, вийнявши з свого ока колоду, він міг і допомогти вийняти скалку з ока брата. Допомагав, рятував від гріха. Пам'ятаємо, як врятував від гріха отого зневіреного батька і трьох його дітей, трьох його дочок, яких батько хотів віддати на блуд, щоб вони так могли отримувати себе. Він рятує їх і вночі підкидає їм три мішечки із золотом. І так батько міг після того тих дочок видати заміж, бо мав вже приданне, і сам не підпав під страшний гріх, і дітей своїх не підвів до нього. Рятує святий Миколай і на морі, коли молиться, чухає буря. Ми бачимо сила віри, яка проявляється у святого Миколая. Рятує святий Миколай і своїми святими молитвами і трьох воєвод, які були засуджені неправдиво царем. Він являється у сні цареві і забороняє йому це робити, і сам поспішає, щоб зупинити руку ката, бо ця кара була незаслуженою. І так в багатьох і в багатьох випадках святий Миколай поспішає на допомогу ще за свого земного життя. А що говорити вже після того, як він перейшов до вічної радості з Господом, де перед престолом Божим завжди молиться за нас і завжди поспішає до тих, хто взиває Його святе ім'я і просить у нього допомоги, як того молитвенника, як того помічника перед престолом Божим, і він завжди і всім допомагає. Тому, дорогі браті і сестри, і нам усім треба поспішити, щоб дійсно спершу перемогти себе, свої ті гріховні пристрасті. І церква закликає нас: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Ми, дорогі браті і сестри, також називаємо святого Миколая образом лагідності і твердиною віри. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, як ось ці, здавалося б, такі несуміжні поняття можуть поєднатися, коли сила віри і лагідність поєднуються, і, наприклад, святий Миколай, він заслужив у Господа чому такої великої благодаті? Тому що настільки смирився на волю Божу, покорився на Його святу і благоволю і бажав тільки йому єдиному служити, а в образі ближніх служити також Господу, бо знав ту заповідь Господню, що зробите для тих найменших, для мене зробите. Він служив для кожного з ближніх, як для Господа. І ось це смирення його було велике. Але ми дуже часто помиляємося, коли думаємо, що смиренний святий – це такий м'який, такий, що його можна образити в будь-який час. Ні, смирення і тверда віра може поєднуватись, і святий Миколай доводить це на Першому Вселенському соборі, коли в триста двадцять п'ятому році він Арія, який вчив неправдиво про Святу Трійцю, викриває і навіть приходить і говорить йому ці слова не просто рішуче, але і забороняє йому уста, закриває його і б'є його в лице. Правда, за це святого Миколая позбавляють сану, але проте у темниці перебуваючи, він отримує благословення від самого Господа нашого Ісуса Христа, і Пресвята Діва Марія, Богородиця, надіває на нього святий омофор. І після цього Приходять усі архієреї і вибачаються перед ним, тому що він відстоював правду віри, яку ми, дорогі браті і сестри, дуже часто сьогодні не тільки не відстоюємо, але легковажимо по відношенню до своєї віри, бо багато сьогодні увійшло усіляких вірувань і всіляких домішок до віри, а ми повинні триматися цієї спасенної віри, бо Господь сказав, якщо добавити бодай йоту до того, що я вам сказав, буде вам анафема. Ми повинні пильнувати, як зіницю ока, свою віру і дякувати Богові, що Він провадить нам, нас тим, тих спасенним шляхом до вічного життя з Ним. І ось, дорогі браті і сестри, цей святий угодник Божий до сьогодні нам усім допомагає. І кожен з нас, напевно, має в своєму житті таку дійсно не просто історію, але таку правду життя, що коли звертався до Святого Миколая, отримував від нього не тільки те, що просив, але навіть набагато більше, що просив. І ось це є благодать Божа, яка проявляється у святих Його. Ми, дорогі браті і сестри, покликані всі до святості, покликані до того, щоб ми дійсно прагнули до тої досконалості, як Господь сказав, будьте досконалі, як Отець ваш, що на небі є. І ми покликані до тої повноти смирення і любові. Але до тої повноти смирення і любові повинні ми зріктися себе, тобто зріктися тих своїх гріхів і беззаконь, які так вже споріднилися з нами, що стали нашим характером. Ми повинні відкинути оце все мерзетне і нечисте, щоб увійшов Дух Святий чистий і святий в наше життя і керував нами, направляв на все добре і беріг від всякого злого. Нехай же Господь Бог, молитв ради Пречистої Богородиці, за молитвами святого угодника Божого, чудотворця Миколая Мирлікійського допомагає, милує і спасає вас усіх благодаттю своєю завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Ти, Миколай, на всякий час помагай, Миколаю.